Шая ЛаБаф після виходу «Індіана Джонс і Королівство кришталевого черепа» вирішив висловитися відверто. У численних інтерв'ю він заявляв, що фільм вийшов провальним і що сам він не впорався з роллю. Його слова цитували всі великі ЗМІ, і ця публічна критика дуже зачепила Стівена Спілберга, адже режисер завжди вимагав лояльності від акторів після релізу. Для Спілберга це виглядало як зрада. В інтерв'ю Los Angeles Times сам ЛаБаф пізніше визнав, що підвів Спілберга. «Я винен йому як художнику. Він дав мені шанс, а я його зганьбив». На той момент стосунки вже були зіпсовані. Його герой Мат Вільямс, якого в студії спочатку бачили майбутнім спадкоємцем Індіани Джонса, так і не повернувся у франшизу.
Залазь, геній.
Фактично, після цього випадку Голлівуд охолов до ЛаБафа. Великі студії не хотіли ризикувати з актором, який може публічно знецінити проект. Його шлях у франшизах був перекритий, і він почав переходити у незалежне кіно, де дозволяв собі більш бунтарські й експериментальні ролі.